Це їхні олігархи, так би мовити. І, звичайно, що вони мають вплив на уряд, звичайно, що вони сподіваються, що відповідальності в них не буде.
Я правильно розумію, що на даний момент якихось прикладів дієвої боротьби з цими російськими схемами обходу санкцій поки що немає?
Вони чемпіони світу з пошуку та застосування різних схем. А зараз, наприклад, з'являється, за нашими відчуттями, ще один новий район рейдової перевалки.
Усім привіт, мене звуть Андрій Голуб, це тиждень, і е, бувають експерти, які спеціалізуються на певних країнах, землях, регіонах, а мій сьогоднішній гість – це спеціаліст з моря, якщо бути конкретним, з Чорного моря. Андрій Клименко, керівник е, моніторингової групи Інституту Чорноморських стратегічних досліджень і головред е, порталу спеціалізованого Black Sea News. Багато подій відбулося, пов'язаних з Чорноморським регіоном в останні дні, будемо говорити про них, але й ширше про те, що відбувається там загалом і чого сподіватися нам, українцям. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий.
Пане Андрію, почати хочу з такого, ну от буквально в понеділок е- з'явився новий звіт моніторингової групи щодо е- інституту щодо порушення ембарго на імпорт російської нафти до Є С, і там ви зауважуєте, ну, у висновках зауважують про те, що в останні два місяці кількість таких порушень зросла, хоча до того вона е, нібито знижувалась. Моє питання таке. Е, взагалі, е, окрім того, які висновки можна з цього зробити конкретно зараз, чому відбулося зростання, то взагалі від чого залежить зміна у цій ситуації? Від якихось покращення, погіршення боротьби з цим явищем, або просто там від ринкової ситуації, там більше нафти почали купувати, більше й порушень?
Ну, ви знаєте, я е, впевнений, що головний чинник е, – це самодіяльність компаній-судновласників. І в цьому випадку, якщо ми кажемо про ті місяці, коли відбулось зростання, тобто в квітні і за двадцять днів травня, то це повністю лягає на чотири або п'ять компаній-судновласників з Греції. І таким же чином, тобто, в чому тут справа? Європейський Союз, коли вводить якісь заходи, там санкції, ембарго і так далі, то він, в нього немає інших рычагів контролю, крім національних урядів. Тобто, ну, до, наприклад, до останнього Ну, до останніх місяців Європейський Союз, тобто Європейська комісія, так, як орган Європейського Союзу, наприклад, вводила санкції, а інфраструктури, тобто інституційної структури для того, щоб ці санкції контролювати, в Європейській комісії зовсім не було. І якщо подивитися на країни, які входять до Європейського Союзу, то там була дуже різна ситуація. Що я маю на увазі? В якихось країнах це, я, ні, я от навіть так скажу. От ми всі знаємо, що і весь світ знає, і весь світ е, побоюється, і не без причин, такої американської організації, як ОФЕК. Тобто це інституція, яка працює в структурі Міністерства закордонних справ або Держдепартаменту американського, і яка має функціонал. Вона має займатися вивченням питань, накладенням санкцій і контролем за цим санкціями. І, наприклад, тобто там є досить, ну, не, не такий невеличезний, але досить великий персонал. І е, місяць-півтора тому, оскільки зараз ми маємо справу з безпрецедентним в світовій історії обсягом санкцій, е, е, ця організація американська ОФЕК, вона збільшила на тридцять чи на сорок е, кількість своїх так званих прокурорів. Е, А в кожної такої людини є свій штат, свій персонал, свої помічники і так далі. Такої структури немає в Європейському Союзі, і таких структур немає, немає в урядах країн, які входять до Європейського Союзу. Ну, не було потреби. А зараз в різних країнах по-різному. Десь ці функції покладені на Міністерство фінансів, десь ці функції покладені на Міністерство економіки, в залежності від структури. І, але спеціалізованих структур таких нема. І, звичайно, що уряди приймають, уряди країн приймають такі рішення, і стосовно ембарго теж саме. Вони попереджують судновласників, так, про те, що не треба цього робити, що це заборонено робити. І вони сподіваються, як завжди в Європейському Союзі, що люди там м, звикли е, виконувати е, прийняті рішення. В даному випадку ми маємо з Грецією зовсім іншу ситуацію. І ця ситуація полягає в тому, що Греція є одним з найбільших в світі м, країною, де е, найбільший в світі, один з найбільших в світі е, морський флот. Тобто там дуже багато компаній-судновласників, із них декілька компаній – це просто монстри, такі, які мають сотні суден, в них прибутки обчислюються мільярдами доларів. І, звичайно, що, ну, тобто це їхні олігархи, так би мовити. І, звичайно, що вони мають вплив на уряд, звичайно, що вони сподіваються, що відповідальності в них не буде. І зараз ситуація така, що вона потребує е, заходів реагування і заходів контролю. Ну, і давайте там, давайте уявимо собі ситуацію. От йдеться, щодо, щодо Греції, йдеться переважно на дев'яносто відсотків те, що нафта на російських танкерах, і, до речі, не тільки нафта, і нафтопродукти, ми зараз завершуємо чергову аналітику по, окремо по нафтопродуктам, по, тобто по дизпаливу тощо. І там є багато десятків порушень. І ці порушення відбуваються в одному й тому ж місці. Значить, це е, так звана Лаконійська затока. Е, вона знаходиться е, поблизу узбережжя Греції, але більше е, оці операції, е, трансшипмент, е, тобто рейдова перевалка з е, одного судна на інше, ship to ship, вона відбувається поза межами територіального моря Греції. Там у них територіальне море маленьке. Якщо о, зазвичай це дванадцять миль, то в них шість миль, тому що там багато островів, в них там, е, е, там Туреччина поруч, і вони, у них там така е, обережна політика. Е, тобто е, затримати судно е, можна, е, і це може, може зробити морська охорона, якщо судно перебуває в територіальних водах, так попросту кажучи. А якщо воно, значить, за межами, <clears throat> то там інші механізми. Але ми кажемо і пишемо, і розсилаємо ці попередження про те, що ці судна, наприклад, вони перебувають сто відсотків, вони перебувають у виключній морській економічній зоні Греції. Виключна морська економічна зона, тому вона і економічна, що держава, прибережна держава, вона там контролює економічну діяльність, ну, таку як видобуток, наприклад, підводних, розробка підводних родовищ. А ще вона там має вплив на економічні процеси, і вона відповідає перед світом, це не гучні слова, за екологічний стан цієї зони. Тобто, е, якщо так, з точки зору морського права, е, я от зацитував це конвенція з морського права, е, оце визначення виключної морської економічної зони, е, то вони е, мають хоча б розуміти, що ці величезні обсяги рейдової перевалки – це екологічно небезпечні операції. І вони мають е, там здійснювати якісь заходи реагування. Ну, які заходи реагування, крім таких попереджень, так? Попереджень там по радіо, попереджень там письмових до судновласників, до капітанів цих танкерів, бо там не тільки грецькі танкери, там зі всього світу. Там навіть зараз є такі, і досить цих стає більше випадків, коли танкер з російською нафтою взяв нафту десь там на Ямалі або в Балтійському морі, де в них великі порти експортні, і щоб не вести її, да, там через, да, в Європу вони йти не можуть, бо заборонено, і вони везуть в Середземне море, в ту саму Лаконійську затоку, і там їх перевалюють на інші танкери, і, і, і далі ця нафта йде за призначенням. Тобто це величезна економіч... екологічна небезпека для Середземного моря. Справа в тому, що Конвенція ООН з морського права – це не той документ, це не кримінальний кодекс. Вона не визначає ступені відповідальності. Вона тільки каже, тут можна, тут не можна. Так? Тобто це справа вже уряду, в даному випадку уряду Греції, внести, внести зміни в своє законодавство, прийняти якесь регулювання і прийняти якусь відповідальність. Ну, тим не менше, тим не менше, щоб не очікувати, щоб не, не продовжувалось те, уряд Греції має всі повноваження для того, щоб вивести в море відповідні е, свої кораблі берегової охорони, екологічної охорони, е, знаходитись там, виносити попередження офіційні і вручати їх капітанам цих суден. І я впевнений навіть в чому, що м, якщо морсь... ця інформація в морському світі, він дуже е, комунікативний, так би мовити, між собою. Якщо щось десь трапиться з одним судном, протягом доби буде весь морський світ про це знати. І якщо інші судновласники, якщо інші капітани суден будуть знати, що е, якщо ти робиш в Лаконійській затоці рейдову перевалку, е, то тебе можуть оштрафувати, до тебе може прийти Берегова охорона, катер, так, вони не будуть туди ходити, бо це ризики. Жодна страхова компанія їм, а страхові компанії морські, вони теж це моніторять. Якщо вони будуть розуміти, що там неминуча відповідальність, цього не буде. Тобто зараз справа в тому, щоб Єврокомісія висунула вимогу до уряду Греції, так, з цими фактами, і щоб уряд Греції, значить, здійснив ті заходи, які він вважає там в межах своєї компетенції. Тоді не буде цих порушень.
Пане Андрію, просто уточню, тобто я правильно розумію, що на даний момент якихось прикладів дієвої боротьби з цими російськими схемами обходу санкцій поки що немає?
Поки що ні. І саме тому ми очікуємо, бо були повідомлення в пресі, що Європейська комісія хоче за порушення, і не тільки Європейська комісія, бо це ембарго Є С і Джі сім, Великої Сімки, вони розглядали, але я не знаю, чи вони прийняли таке рішення, що тим суднам, які займаються такими операціями, заборонити вхід до європейських і американських, ну, до портів країн Джі сім і Європейського Союзу. І це була дуже ефективна, ефективна такий засіб. Чому? Тому що серед перевізників російської нафти і нафтопродуктів, ну, по-перше, дуже багато танкерів, які належать грекам, дуже багато, більше половини. Серед тих, які перевозять нафтопродукти, тобто дизельне паливо і так далі, дуже багато танкерів турецьких. І всі ці країни, ну, вони, всі ці судновласники, вони не зацікавлені в тому, щоб з їх сфери операційної діяльності відрізали весь цивілізований світ. Тобто вони, і вони насправді ж так роблять. Вони сьогодні возять російську нафту в Індію, а завтра буде замовлення, і вони повезуть якусь іншу нафту в європейські порти. Якщо таке рішення буде прийнято, вони цього не зможуть. Тоді це буде ефективний вплив без всілякої там кримінальної, наприклад, відповідальності.
Ще таке, ну, уточнення до цієї ж теми. Ви колись описували також, ну, як там працює конкретно російська схема, про те, що от вони там в Затоці продають, ну, умовно, ну, не фіктивні, а близькі до себе європейські, там, наприклад, компанії цю нафту, і далі вже за ці, ну, на цих, на, за гроші на рахунках, які там умовно в Європі, наприклад, зберігаються, купують там те, що заборонено до ввозу в Росію, е, також санкціями. Але е, таке запитання, взагалі-то, ну, санкції на нафтовий бізнес, ну, Росія не перша країна, до якої застосували такі обмеження, там Був Іран колись, і Іран теж застосовував подібні схеми. Тобто ці схеми, вони вигадані в Росії, чи вони вже апробовані кимось раніше, і чи раніше були е, випадки, коли це вдавалося зупинити, ну, наприклад, там з іншими країнами?
Ви знаєте, тут проблема ось в чому. Справа в тому, що Російська Федерація, от весь цивілізований світ, значить, до оцих подій, пов'язаних з Великою війною, ну, він вважав, що в Росії є там досить цивілізована ринкова економіка, так? Що бізнес російський, він керується такими ж правилами, як весь світовий, світовий бізнес. Вони не враховують, що, що Росія, Росія – це кримінальна держава. І як склалися на початку дев'яностих років, значить, після розпаду Радянського Союзу, ми ж пам'ятаємо лихі дев'яності, як це російською мовою називається, значить, коли кримінальний бізнес визначав дуже багато в тих країнах, в них це залишилося. Тому вони чемпіони світу з пошуку та застосування різних схем. Вони схемщики, так? І для них це не є абсолютно, їм не потрібен навіть якийсь е, закордонний досвід. Тобто вони це роблять завжди, вони це вміють, в них ці люди з дев'яностих, вони зараз і в Державній Думі, вони очолюють російські банки, компанії і так далі. Вони це прекрасно знають і вміють. Ну дивіться ж, ми ж бачимо, що це ж не тільки в нафті, ми ж бачимо, що буквально за місяць-два вони налагодили е, от те, що вони назвали е, паралельний імпорт, а насправді це контрабанда, так, підсанкційних товарів. І е, це роблять через десятки країн світу вони, так? І е, вони використовують простоту ведення бізнесу в нормальних країнах, відкривають купу фірм, е, без будь-якого жалю засвітилися, спалили одну фірму. Завтра всі ці контракти, які були на цій фірмі, передадуть на іншу фірму. Тобто це фірми такі одноразові можуть, можуть бути. І тому для них це не є, не є проблема. Не є проблема. Тому ж зараз і е, замислився і Сполучені Штати, і Європейський Союз, що треба щось робити з цими всіми схемами обходу санкцій.
Пане Андрію, ще таке питання, от для тих глядачів, хто не розуміється. Ви можете трошки описати роботу от вашої моніторингової групи? По-перше, як ви визначаєте, що певний корабель, він точно перевозить от, російську нафту, ну і проводите підрахунок. І по-друге, чи є, за вашою інформацією, от колеги, які е, намагаються виміряти те саме, наприклад, у Балтійському морі, там, в інших морях? Тобто, яка частина взагалі російського експорту нафти морського проходить через Чорне море, яка частина через інші регіони?
Ну, подібні групи є в Сполучених Штатах, значить, але вони займаються різними аспектами, і військовими, і мілітарними, і морськими, морськими перевезеннями. Стосовно щодо Європи, я не знаю, я не бачив. От ми займаємось морським моніторингом з дві тисячі чотирнадцятого року різними аспектами, там заходженнями суден до окупованого Криму і так далі. Значить, справа в тому, що в західному світі оцю функцію виконують або намагаються виконувати потужні бізнес-ЗМІ, потужні бізнесові агенції. Ну і ми з вами знаємо, що розслідування щодо обходу санкцій, а зараз це стало модною темою, і це, і, і це дуже добре. Розслідування щодо обходу санкцій роблять такі потужні світові гранди, як Reuters. Так, нещодавно вони просто унікально зробили розслідування величезне по військовим приладам, як вони потрапляють до Російської Федерації через треті, четверті, п'яті країни. Стосовно морську аналітику роблять такі теж гранди бізнес-журналістики, як Bloomberg. І, тобто, в них є потужні аналітичні структури. В чому є проблема? Ці потужні аналітичні структури іноді дуже поспішають, і вони дуже покладаються на програмне забезпечення. Ми, я сміюсь, ми все руками це робимо. Чому? Тому що ми знаємо з дві тисячі чотирнадцятого року, які хитрощі застосовують Російська Федерація для того, щоб сховати ці судна. І е, далеко не все скажімо так, ну, можна не побачити, можна застосовувати програмне забезпечення, воно буде підтягувати, як кажуть, да, там дані з тих морських сервісів, типу, типу Marine Traffic, Shipping Explorer, там, Vessel Finder і, і так далі. Але справа в тому, що російські схемщики, вони дуже добре розуміють, як ці сервіси працюють. Основа для того, щоб той сервіс працював, те, це робота передавачів автоматизованих, автоматизованих інформаційних систем АІС. Ну і виходить так, а в свою чергу це, ця робота залежить від погоди, від, коли хороша погода, сонце, тепло, немає шторму, немає вітру, хороший сигнал, він добре приймається і автоматично фіксується цими сервісами. Коли погана погода, вже ні. А коли Російська Федерація в міста, в тих місцях, наприклад, в Чорному морі, де вони ведуть рейдову перевалку на південь від Керченської протоки, вони просто вимикають АІС, так? Значить, або обирають такі місця в морі. А це ж, це ж не джі пі ес, це У К В, ультракороткі хвилі. Так? А вони дуже залежать від погодних умов. І тоді в морських сервісах ми можемо побачити, що, умовно кажучи, танкер іде зі Стамбула в Стамбул. Так? І е, якщо ви хочете е, виявити, а де ж він був насправді, треба побудувати його траєкторію. А що, значить, а для того, щоб побудувати траєкторії, то треба е, руками робити, так, по кожному судну. А таких е, танкерів тільки там дві з половиною сотні щомісяця. І тому е, буває так, що люди, ну, люди ж розбаловані, наші колеги, особливо на Заході, так? Коли вони бачать, що ага, ну не спрацьовує, щось не те видає програма, вони дали, опублікували результати, що дає їм, значить, їх програма, яка збирає дані, значить, і, ну, є як є, в них є підтвердження. А насправді це виглядає трошки не так. Тому, а зараз, наприклад, з'являється, за нашими відчуттями, ще один новий район рейдової перевалки, от это ship to ship в Чорному морі. От якщо від турецького невеличкого містечка Сіноп на узбережжі Чорного моря провести пряму до Новоросійська, то приблизно посередині там е, вже е, з'явився новий район рейдової перевалки. Чому? Тому що це вигідно, це ефективно, це швидше. Е, значить, оборот суден е, швидше. Ну, і тому, а той район, його можна побачити, ну, два-три дні, може, в тиждень, е, коли є хороша погода і коли є прийом сигналу. Тобто, ну, і, а звісно, якщо судно, о, значить, вимикає передавач, то ти його не побачиш. Ти його побачиш в протоках морських, в Босфорі, в Дарданеллах, в інших протоках повсюду в світі, бо там є жорстка вимога до обов'язковості роботи оцих передавачів АІС, і там є відповідальність капітанів за те, що він не працює. Значить, тому це, ну, я не скажу, що це якась там фантастично складна справа, але це справа, яка потребує досвіду і яка потребує уважної щоденної роботи двадцять чотири на сім, що наша команда робить.